Песков сказав, що мільйон двісті – це абсолютна ложь. Власне, хоча про таке він казав і коли говорили про той мільйон, який міг бути записаний у так званому засекреченому сьомому пункту путінського указу. Направду, яку кількість людей намагає згребти Росія по всій своїй території, бо бачили зараз у нашому сюжеті в новинах, що не гребують навіть тими людьми, які не просто за віком не підходять, вони за станом свого здоров'я ледь по вулиці ходять.
Справа у тому, що коли Сергій Шойгу ще казав про те, що вони нібито мають намір зібрати триста тисяч мобілізованих, то навіть тоді в мене виникло таке питання: а звідки вони їх візьмуть? А звідки в них може взятися оці триста тисяч? Це все ж таки, ми повинні розуміти, це фактично двадцять, це двадцять армійських корпусів. Росія має ресурс, щоб забезпечити ось всю цю кількість мобілізованих, наприклад, необхідним, необхідною кількістю боєкомплекту, необхідною кількістю зброї, спорядження, таке інше, транспортної техніки, іншої техніки, військової техніки, логістично, військової частини, фінансово, банально. Прогодувати вони їх зможуть? Ні, ось у чому справа, ні. Тому навіть коли е, кажуть про мільйон, ну мільйон – це ще більша фантазія цих керівників оцієї країни, аніж триста тисяч. А це взагалі неможливо на сьогодні Росії реалізувати ось такі плани.
Угу.
Скажу більше, я не здивуюсь, зовсім не здивуюсь, якщо до кінця дві тисячі двадцять другого року вони зможуть зібрати десять відсотків від запланованого, ну тобто приблизно тридцять тисяч. Хоча, дивлячись на те, що вони дійсно використовують зараз не повноцінне якесь таке базове навчання цих мобілізованих, а це приблизно що займає до двох місяців і навіть більше. Саме базове, елементарне щось, щоб їм надати якісь навички.
Це при умові, що їх будуть навчати, пане Олександре, але їх же можуть кинути абсолютно сирими.
Так,
Ми це прекрасно розуміємо, що, очевидно, так це й буде робитися.
два тижні. Ну ось, ми вже бачимо, що в них строки підготовки це не два тижні. Я майже, коли спочатку було на, Путін підписав цей наказ про часткову мобілізацію, мене дуже часто запитували, коли вони можуть з'явитися на території України, тобто в зоні бойових дій. Ну я дійсно раціонально, логічно підходив до відповіді на це питання, тобто, ну, якщо ми кажемо саме про мобілізованих, які були цивільними десятки років, вони не мали стосунку до армії, їм потрібно хоча б там три, два, три місяці. Зараз я бачу, які два-три місяці? Їм дають два тижні на те, щоб е, пройти якусь, це навіть не підготовка, це формування фаршу, а не е, мобілізація якась.
Для деяких це просто час на доїхати, знаєте, від е, якогось свого умовного Зауралля, знаєте, десь ближче до, до військкомату.
А, тому я не здивуюсь. Оце вже логістика, до речі.
Це вже логістика.
А це вже, а це вже питання логістики. Логістики, якої також у російських окупантів на сьогодні нема навіть у тому стані, яка в них була напередодні повномасштабного вторгнення в Україну. До речі, якщо ми саме беремо за приклад їх логістику до початку повномасштабного вторгнення, то вони мали можливість накопичувати, концентрувати біля кордонів з Україною протягом тижня приблизно десь від восьми до десяти тисяч особового складу, з технікою і все таке інше. Зараз це можливості значно менше. І з цього ми також можемо робити висновки, як вони можуть логістично забезпечувати е, зону бойових дій необхідною кількістю ось цих частково мобілізованих, яких вже е, називають е, чмобіки, ну, частково мобілізованих.
Бачите, пане Олександре, вас питають коли, а я спитаю куди. От куди в першу чергу можуть цих людей кинути, на яких напрямках варто нашим вже їх зустрічати радісно?
Якщо ми кажемо про те, що в них буде е, період, е, скажімо так, умовно його назвемо, е, цієї підготовки два тижні, а це приблизно десь може бути також тиждень на те, щоб е, організувати їх відправлення, е, максимум також два тижні. Ну, тобто, умовно, це в середньому десь буде місяць на це все йти. Я не виключаю, що на той е, час е, вони можуть з'явитися саме на Луганському плацдармі, а також Донецькому. Е, Загально це Донбаський плацдарм, скажімо так. Е, Чому? Тому що е, Збройні сили України на сьогодні фактично вже беруть під свій повний контроль е, лівобережну частину Осколу, виходять на адміністративну межу Харківської області та Луганської області. Та ми маємо е, ситуацію, яка, ну, один в один схожа на ситуацію, коли е, Збройні сили України розпочинали контрнаступ саме в Харківській області. А лінія, а, прохо-, лінія саме зіткнення буде проходити, ну, е, досить близько до дуже важливої логістичної артерії, а яку треба а, на сьогодні російським окупантам захищати при будь-яких умовах. Бо саме, наприклад, логістична артерія, коли вони втратили контроль над логістичною артерією Вовчанськ, Великий Бурлук, Куп'янськ, Ізюм, то в них вже було зруйновано за рахунок цього усю оборону Харківської області.
Угу.
Тобто розпочалось каскадне руйнування їх оборони. Тому вони будуть намагатися контролювати в першу чергу таку логістичну артерію, яка йде з Росії через Валуйки та Уразове, а це логістична артерія Троїцьке, Сватове, а далі Кремінна, Рубіжне, Северодонецьк. Їм дуже важливо її утримати, тому я не виключаю, що саме а, туди відправляться в першу чергу ось ці, ці всі чмобіки.
Бачите, продовжуючи тему, хто поїде воювати з нових на українську землю, я хочу з вами поговорити, зокрема, про позицію Кадирова, але я перед тим додам інформацію, щоб глядачі предметніше розуміли, про що ми будемо вести мову. Поповнювати російську армію не будуть. Глава Чечні Рамзан Кадиров заявив, що указ президента Росії Володимира Путіна про мобілізацію у його, у його республіці не виконуватимуть. За даними проекту «Кавказ Реалії», сюжет із виступом Кадирова вийшов у вечірньому випуску новин на державному ЗМІ «Грозний». За його словами, мобілізації у Чечні не буде, оскільки за час війни в Україні республіка перевиконала план, нібито аж на секунду на двісті п'ятдесят чотири відсотки. Я додам, що напередодні лідер Чечні розкритикував обмін полоненими між Україною та Росією, у ході якого було звільнено двісті п'ятнадцять осіб, зокрема бійців та командирів Азова. Ну, а про ем, обмін поговоримо окремо, бо Азов – це така особлива біль для Кадирова, тому що, ну, так красиво, як принижують Кадирова азовці, мені здається, не робить це ніхто. Але а, чому а, кадирівці більше не хочуть воювати за Путіна? Що це за бунт на кораблі?
Ну, е, тут, скажімо так, є все ж таки трошки і, і правди, ну, тому що каже Кадиров. А, як би це дивно не лунало насправді. Кадиров вперше в житті щось більш-менш, але правдиве сказав. Чому? А тому що дійсно з Чечні кадирівців відправляли майже а, кожні а, по два-три рази групами на, на тиждень з самого початку повномасштабного вторгнення в Україну. Це велика кількість саме а, кадирівських а, найманців, називаємо їх так, а, кадирівського ресурсу. А це продовжувалось фактично до кінця серпня, початку вересня. Два-три, дві-три три групи, ін, іноді це була одна група, але це приблизно сто-двісті особового складу. Ну, ми можемо собі уявити, уявити, яка це велика кількість саме ось а, цих підрозділів цього особового складу. Тобто, ну, щось таке є правдиве в його словах. З іншого боку,
Пане Олександре, але дозвольте мені тут поточнити. Я от перепрошую, що я вас перериваю, але поточню. Направду кажуть, що, ну, не беручи там перші місяці війни, кажуть, що, зокрема, кадирівці, вони ж не, е, хоча це дивно, та, вони не були в штурмових загонах. Вони, власне, На першу лінію відправляли так званих мобіків і ось те гарматне м'ясо, яке там приїжджало з Росії, з віддалених регіонів, тобто вони вважаються такою собі умовною елітою, власне, і а, стоять зовсім не на перших лініях. Ну, то про, про, про яку війну говоримо?
Але вони вирішували а, ті чи інші задачі. Вони вирішували такі задачі, як, наприклад, терору місцевого населення. А вони вирішували задачі, як а, заградотряди, наприклад. А вони вирішували інші задачі – це утримання тимчасово окупованих територій, тих чи інших населених пунктів, селищ і так далі. Тобто, щоб залишалась присутність саме в а, тиловій зоні. А так чи інакше, але вони вирішували ці задачі, але не про це навіть не мова, а про те, що ресурс був використаний, але на сьогодні треба розуміти те, що Кадиров, він не є якоюсь незалежною персоною, він не є незалежним якимось політичним діячем. А Кадиров – це саме такий собі персонаж, який зневажають в Чечні справжні чеченці, тому що Кадиров дуже добре розумів, хто вбив його батька, та він на сьогодні саме прислуговує вбивці свого батька, ну, тобто Путіну. Це морально, психологічно, етично, це навіть як у світогляді чеченця, коли ти не здійснюєш якусь помсту за вбивство твого батька, мати, сестри, брата, якогось родича, а ще й працюєш на цю, на цю людину, це взагалі не вважається, що ця людина, вона має якусь гідність та взагалі має право на життя. Саме тому Кадиров дуже добре розуміє, яке справжнє ставлення до нього серед чеченців, які є насправді чеченцями, а не кадирівцями. А якось піти проти Путіна він також собі не може дозволити. А тому я не виключаю, що це все ж таки е, спроба Рамзана Кадирова в досить скрутний час для Володимира Путіна а якось зіграти на цій ситуації та е, вже вимагати збільшення фінансування е, свого е, кадирівського, називаємо його так, легіону. Тобто це саме е, гра на збільшення фінансування за фінансові, е, за е, можливості збільшення фінансового потоку саме до Чечні, саме до гаманця е, Кадирова. Не більш того, бо е, піти відкрито проти е, Путіна він не може собі дозволити, бо він маріонетка. Маріонетка на це не має права.
Я хочу, пане Олександре, зокрема, з вами поговорити ще про ситуацію, яка сьогодні відбувається в Одесі. Я знаю, що ви написали допис, зокрема у соціальних мережах, про ті дрони, якими сьогодні атакували Одесу. Власне, що можете сказати, чому саме Одеса наразі під прицілом?
Це знову, ну, такий нагнати страх на цивільне населення, чи це випробування оцих нових іранських ем, дронів камікадзе, і скільки у них таких їх ще є, тому що, я так розумію, ми тільки вчимося з ними працювати.
Скільки саме, невідомо, тому що, ну, це ми бачимо, на якому таємному рівні воно здійснювалося передачу цих Б П Л А. Також невідомо взагалі, чи це дійсно іранське, тому що є все ж таки припущення, що це може бути не іранське Б П Л А, а виробництво Таджикистану. А на території Таджикистану є підприємство, яке виробляє іранські Б П Л А по так званій ліцензії з Ірану. Наприклад, це Б П Л А Ясір та Абабіль два. А чи можуть вони виробляти Шахід сто тридцять шість, сто тридцять шість, це вже інше питання. Тому тут а, все ж таки треба а, з'ясувати дійсно, звідки все це, а, особливо якщо ми а, повинні пам'ятати, а, у а, Емомалі Рахмона та Володимира Путіна дуже-дуже особливі стосунки. А вони фактично як ті близнюк, близнюки за своїм цим недореваншизмом та недоімперськими амбіціями, особливо у питаннях кордонна. А, тому чи це дійсно іранські, побачимо з часом. Що вони себе, що це таке, навіщо їх використовували проти Одеси? Я також, мені важко це пояснити, тому що насправді ті функції, які виконують ці Б П Л А, вони можуть їх виконувати ефективно, як Б П Л А «Камікадзе», для того, щоб знищувати техніку на лінії фронту, тобто в зоні бойових дій. Ось там вони дійсно можуть бути корисними. Відправляти їх через Чорне море в бік Одеси, для того, щоб один з тих Б П Л А впав в море, інший був знищений протиповітряною обороною. А що зробили інші? Ну, налякали трохи саме мешканців Одеси. Так, вони якось здійснили якийсь коефіцієнт корисної дії, знищуючи якийсь дуже важливий тактичний та стратегічний об'єкт. Ні. Тому я е, можу на це дивитися в першу чергу як на елемент терору проти цивільного населення. Не стільки вирішення якоїсь тактичної та стратегічної е, задачі. Ні. Е, вони продемонстрували те, що вони можуть е, продовжувати здійснювати е, ось такі терористичні акти. З іншого боку, е, вони собі ж зробили е, халепу, е, а саме вони продемонстрували те, що вони використовують ось ці Б П Л А замість, наприклад, ракетної зброї.
Чому вони не використали, наприклад, для нанесення ударів П вісімсот «Онікс», або крилату ракету «Калібр», або Х двадцять два, що вони дуже часто любили робити, полюбляли, в них був такий фетиш.
А кажуть, пане Олександре, ви, будь ласка, або підтвердьте, або спростуйте цю інформацію. Кажуть, що вони дуже бережно зараз ставляться до тієї, до тих всіх ракет, які у них є, тому що а, а, у них їх є достатньо, але це не так багато, як було раніше, а з комплектуючими є проблема. Ну, тобто виробляти нові це не так швидко, не так дешево, розуміємо прекрасно. Тому, власне, і обережніше вони а, до цього відносяться.
Саме так, друга армія в світі е, демонструє та підтверджує те, що в неї ракетна зброя авіаційного, сухопутного, а також морського базування, вона вже є дефіцитною. Вона її не може виробляти, тому вона е, максимально намагається її зберегти та використовує на сьогодні іранські Б П Л А, навіть не свої, а саме іранські або таджикистанські Б П Л А для того, щоб наносити удари по території е, України. Ну, на мій погляд, це, якщо ми кажемо у а, саме а, проекції військово-промислового комплексу, а це ганьба для військово-промислового комплексу Російської Федерації цілком та повністю. А тому цими діями, так, вони налякали декількох одеситів. Так, є, на жаль, є а, вбиті, а, постраждалі від а, саме а, цих ударів. Але факт залишається фактом. Фактом. Вони продемонстрували лише е, чергово свою неміч.
Скажіть, пане Олександре, які особливості безпосередньо цих іранських ем, дронів? Та, ну, от, власне, я просто зустрічала інформацію про те, що а, наше П В О, ну, тобто, може їх не побачити, тому що вони чи то дуже низько, чи то там під певним, ем, під певним кутом можуть летіти. От в чому їхня особливість, та, і цінність, в принципі, як технік?
Е, головна їх цінність саме для окупантів те, що досить потужна е, бойова частина. А цієї бойової частини дійсно достатньо для того, щоб здійснювати е, е, дії по знищенню того чи іншого об'єкту, тієї чи іншої техніки, що ми можемо, ну, наприклад, порівнювати з пострілом е, калібру сто п'ятдесят другого міліметру е, гаубиці. Тобто це боєприпас майже фактично як сто п'ятдесят другого е, калібру. А також е, вони їх можуть використовувати і для того, щоб фактично е, здійснювати розвідувальні дії. Тобто це комбіновано, вони уніфіковані, але з урахуванням того, що вони не високотехнічні та не високотехнологічні, їх не можна порівнювати з сучасними Б П Л А «Камікадзе».
Угу.
Вони мають такі ж самі вразливі місця, як і інші, і там ми бачили, як їх знищили, так само і ще в Одесі сьогодні їх знищили за рахунок нашого П П О, Проти них досить непогано діє саме П П О малого радіусу дії, в першу чергу. Ну, це, якщо ми кажемо, це зенитні установки, самохідні установки, такі, як, якщо ми кажемо про радянські зразки, це Шилка, це Тунгуска. Якщо ми кажемо про те, що ми отримуємо на сьогодні від наших партнерів, це З С У «Гепард» з Німеччини. А до того ж, у З С У «Гепард» дуже добра Р Л С, та саме ця Р Л С їх помічає також достатньо ефективно. Тому все ж таки їх основний плюс, перевага, скажімо так, якщо ми порівнюємо з тими Б П Л А, які до того використовувала саме Росія, їх перевага саме в наявності бойової частини. Це, це дійсно серйозна загроза як для цивільного населення, так і, звісно, для Збройних сил України.
Пане Олександре, я надзвичайно вам дякую за таку інформативну бесіду, за те, що знайшли час до нас доєднатися. Дякую дуже, що знайшли таку можливість. Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на